Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде тринадцять одиниць. Жіночих костюмів буде дві одиниці з розміром S M. Колготи жіночі буде одна одиниця. Чоловічі костюми буде одна одиниця з розміром М. Костюм для хлопчиків буде дві одиниці та для дівчаток одна одиниця. Всього в лоті буде двадцять одиниць. Вартість лоту п'ятсот вісімдесят гривень. Матеріал сто відсотків поліестер. Собівартість однієї одиниці двадцять дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.